Bonjour tout le monde! Наш марафон впевнено прямує до свого завершення, і я не могла залишити без уваги дієслово voir – бачити, з яким існує просто безліч сталих виразів, з якими я пропоную вам познайомитись протягом декількох днів нашого марафону. І так, перший на сьогодні вираз, я думаю, ви вже його знаєте з легендарної пісні Едіт Піаф «La vie en rose» – «Життя в рожевому кольорі». І звучить цей вираз так: «Voir la vie en rose» – бачити світ крізь рожеві окуляри, так, бачити все в рожевому кольорі. І перекладемо фразу з цієї пісні. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Коли він мене бере в свої руки, тобто коли він мене обіймає, бере в свої обійми, il me parle tout bas, він говорить зі мною тихо, je vois la vie en rose, я бачу життя в рожевому кольорі, бачу все крізь рожеві окуляри, настільки вона щаслива. Ще один приклад наведу. Tous les jeunes couples voient la vie en rose. Всі молоді пари бачать життя в рожевому кольорі, бачать життя крізь рожеві окуляри. Відмінювання дієслова voir я наведу в наступному відео. Е, наш наступний приклад voir le jour. Вираз voir le jour перекладається як з'являтися, народжуватись. Якщо перекладати дослівно, то це буде означати побачити день, народитися, з'явитися. І перший приклад. Quatre ans après la naissance de son premier enfant, la deuxième fille Catherine voit le jour. Тобто чотири роки після, через чотири роки після народження свого першого, своєї першої дитини, її друга дочка Катрін з'явилася, народилася, побачила світ. І ще один приклад. Le premier livre de Marc Lévy a vu le jour en deux mille deux. Перша книга Марка Леві з'явилася, побачила світ так, в дві тисячі другому році. Цю цифру я дату придумала, тому не відповідаю за достовірність цієї інформації. І останній на сьогодні вираз faire voir, який перекладається як показувати. Цей вираз ми вже з вами вчили, коли проходили сталі вирази з дієсловом faire, але не зайвим буде його повторити, бо це дійсно дуже вживаний вираз. І перший приклад. Fais voir tes mains. Elles sont toutes sales. Покажи свої руки, вони такі брудні. Наступний приклад. Les enfants, maintenant faites voir vos dessins. Діти, тепер покажіть ваші малюнки.
Vous avez terminé? Ви закінчили? Faites voir ce que ça donne. Покажіть, що з цього вийшло. Покажіть, що це дає. Тобто, ну, на що це схоже, що з цього вийшло. Цей вираз, більш за все, вживається в наказовому способі, в повелительному наклоненні. Тому е, ви тут і не бачите перед дієсловом ніяких е, займенників. На сьогодні це все. Пишіть ваші приклади, і я вам дам зворотній зв'язок. Успіхів! А плюс!
Salut, salut! Стартує двадцять сьомий день нашого марафону, і ми з вами продовжуємо вивчати сталі вирази з дієсловом voir, який перекладається як «бачити». На сьогодні я підібрала вирази з дієприкметником минулого часу, утвореним від дієслова voir. Що таке дієприкметник? Це прикметник, утворений від дієслова. Саме дієприкметник минулого часу, participe passé, ми використовуємо для утворення минулого завершеного часу passé composé. До речі, цей дієприкметник vu знають всі, навіть ті, хто щойно почав вивчати французьку мову. Ви можете його знати із виразу déjà vu. Дежавю, як воно перекладається? Déjà – це вже, vu – це побачено. Тобто це вже було побачено, це я вже колись бачив. І таким самим чином це, цей дієприкметник буде перекладатися в наших сьогоднішніх фразах. Перша з них – être mal vu. Якщо перекладати дослівно, то буде в нас наступне – бути погано баченим. Тобто щось погано бачиться, в плані, що щось погано сприймається, на щось погано реагують. Ну, тобто не прийнято таке, не прийнято так робити. Наведу вам приклади. En France, c'est mal vu de parler d'argent. У Франції не прийнято розмовляти про гроші. Або le divorce est très mal vu dans notre société. Розлучення дуже погано сприймається в нашому суспільстві. Наступний вираз être bien vu. У стверджувальній формі це антонім нашому попередньому виразу бути прийнятим навпаки. А в заперечній формі це якраз буде синонім нашого попереднього виразу. Буде перекладатися теж як не бути прийнятим, не прийнято щось зробити. Ну і приклад ще з ковідних часів. Le port du masque n'est pas obligatoire dans la rue, mais c'est plutôt bien vu. Тобто носіння маски не обов'язкове на вулиці, але це скоріш добре сприймається. Тобто це вітається. Бачите, якось однозначно його і не перекладеш, залежить від контексту. Але е, головне, щоб ви розуміли просто, з чого складається це дієслово і як його правильно перекласти в тому чи іншому контексті. Ще одна фраза. C'est très bien vu de céder sa place à une personne âgée.
Це дуже добре сприймається або це прийнято е, поступатися місцем е, літній персоні, літній людині. І останній на сьогодні вираз звучить так: C'est du jamais vu. Jamais – це ніколи. Тобто це щось таке, що ніколи не було раніше бачено. Це щось таке неймовірне. Наприклад, c'est un miracle, c'est du jamais vu. Це диво, це щось небачене. Une inflation pareille, c'est du jamais vu. Інфляція такого рівня, така інфляція – це щось небачене, тобто такого ще ніколи раніше не було. Ну ось і всі фрази, сподіваюсь, вам буде дуже легко їх запам'ятати. До наступних зустрічей, гарного дня, bonne journée, à plus!
Bonjour tout le monde! Сьогодні двадцять восьмий день нашого марафону і останній день ми працюємо з дієсловом voir. І є ще одне дещо важливе, що я просто не могла вам не сказати. Окей, це не зовсім сталий вираз, але ви обов'язково мусите знати, що інколи дієслово voir має значення дієслова comprendre і перекладається як розуміти, не зовсім бачити, а саме розуміти. Наведу вам такі приклади. Pour conjuguer un verbe, il faut ajouter des suffixes au radical. Tu vois ce que je veux dire? Щоб провідміняти дієслово, треба додати суфікси до основи, до бази. Tu vois ce que je veux dire? Ти розумієш, що я маю на увазі, що я хочу сказати? До речі, цей сталий вираз vouloir dire ми з вами вивчали у двадцять третьому дні марафону. Хто підзабув трошки, можете повернутись, переглянути. Е, і так, якщо у вас питають «Tu vois ce que je veux dire?», це означає, ти розумієш, що я хочу тобі сказати, що це значить. Тобто вам не треба очима шукати, що вам хтось щось там показує і е, намагатись знайти, так, якийсь предмет. Ні, це значить, чи бачиш ти, чи намалював ти собі це в уяві, чи зрозумів ти, що це означає. І у відповідь на це запитання ми можемо почути або сказати «Ah oui, d'accord, maintenant je vois plus clair, merci». А, так, точно, тепер я краще розумію. Тобто тепер мене, мені більш зрозуміло, дякую. І ще один можна додати сюди сталий вираз voir plus clair. Clair – це ясно, так, plus – це більше, тобто бачити більше ясно, ну, якщо дослівно, а якщо літературно, то е, бути більш зрозумілим. Тобто тепер мені це більш зрозуміло. Дякую. Ну і ще один дуже цікавий вираз ça n'a rien à voir avec. Це не має нічого
Побачити з. Ну, тобто дослівно його взагалі не можна перекладати, а літературно він перекладається як це не має нічого спільного з чимось. Е, інколи випадково, помилково замість дієслова voir тут, тут використовують дієслово avoir, але це неправильно, тут саме застосовується дієслово voir. Бачити. І наведу приклади. Ça n'a rien à voir avec le français. Це не має нічого спільного з французькою мовою. Наприклад, мені учні щось розповідають, не пов'язане з французькою мовою, і я їм кажу «Ça n'a rien à voir avec le français». Це не має жодного відношення до французької мови, не має нічого спільного з французькою мовою. І замість «ça» можете, в принципі, використати будь-який інший іменник. Наприклад, votre réponse n'a rien à voir avec ma question. Тобто ваша відповідь не має нічого спільного з моїм питанням, тобто не має жодного відношення до мого питання. Це не те, про що я запитував. Ну і завершити нашу підбірку виразів з дієсловом voir я хочу дуже таким цікавим прислів'ям, яке, в принципі, дуже часто вживається у французькій мові. Звучить воно так: qui vivra, verra. Тут у нас дієслово vivre – жити і voir – бачити використовується в майбутньому часі. Як відмінювати дієслово voir в майбутньому часі, я вам записувала трошки раніше. Перекладається це як поживемо, побачимо. Наведу такий приклад. Quand je serai grande, je deviendrai médecin. Коли я буду дорослою, я стану лікарем. Bon, qui vivra, verra. Ну, поживемо, побачимо. Вуаля, це всі вирази на сьогодні. Вивчайте, завтра вас чекають вправи з цим дієсловом для закріплення. Що ж, успіхів і до наступних уроків!